Мої вітання всім, хто сьогодні приєднався до нас у вивченні книги псалмів разом з Трансвітовим радіо. З вами в студії я, Ростислав Бобенко, і зі мною досліджувати єврейську поезію будуть Олександр Чмут і Олег Павліщук, викладач в Київській богословській семінарі. Перед вивченням Слова Божого помолимось! Святий і великий Боже, ми вдячні Тобі за ті поетичні слова твоєї величі могутності, любові, милосердя, які ми можемо читати в книзі Псалмів. Ми вдячні за те, що ми можемо приходити тоді, коли наше серце плаче, коли нам радісно або коли нам весело. Ми можемо співати, ми можемо радіти, ми можемо разом з тобою насолоджуватися тими благословіннями, які ти даєш. Ми вдячні за цю поетичну, веселу, цікаву, сумну, але таку щиру книгу. Допоможи нам її дослідити і зрозуміти, відкрити своє серце для всього, що там написано, в ім'я Ісуса. Амінь. Отже, у минулій нашій програмі ми зупинилися на тому, що розглянули кілька прикладів єврейського паралелізму. Хотів би спитати, чи зрозуміли ви цю тему? Ми говорили про те, що можна і не пам'ятати назви всіх тих язмів, паралелей, але дуже важливо відчувати ритмику і наголос тексту. От, наприклад, прочитаємо разом з вами прямо зараз 92-й або 93-й псалом. Він невеличкий, лише 5 віршів: Царює Господь, зодягнувся у велич, зодягнувся Господь, оперезався він силою і міцно поставлений Всесвіт. Щоб не захитався. престол твій поставлений міцно спрадавна від вічності Ти. Ріки піднесли, у Господи, ріки піднесли свій гуркіт, ріки будуть підносити шум від удару їхніх хвиль, та над гуркіт великий тих вод, над морські потужні хвилі, могутніший Господь у висоті. Свідоцтва Твої дуже певні. А дому твоєму належить святість, о Господи, на довгі дні. Ви відчули ритм цього псалма. А звернули ви увагу на ключові слова, Господь могутній цар. Можливо, ви не знаєте, до якого типу паралелізму належить цей текст, але повторення слів і наголос на певні фрази в реченні вказують на єдину головну думку Бог величніший за стихії. Які здаються нам чимось неймовірно потужними з усього, що ми можемо спостерігати, часто повторюються слова характеристики Бога, царь, велич, сильний, потужний, на висотах. Раджу вам досліджувати цей текст з кольоровими олівцями, підкреслювати важливі слова або фрази, і тоді стане зрозуміло, про що дуже часто згадує автор псалма. Напевно, ви помітили, що псалми часто використовують світ навколо нас, щоб відобразити нашого невидимого Творця. Як про це влучно колись сказав апостол Павло у посланні до Римлян, тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог явив, бо його невидиме від створіння світу, власне, його вічна сила й божество думанням про твори стає видиме. І ось, до речі, тут дуже яскравий образ. Ви помітили? Ріки піднесли, о Господи, ріки піднесли свій гуркіт, ріки будуть підносити шум від удару їхніх хвиль, та над гуркіт великих тих вод, над морські потужні хвилі могутніший Господь у висоті. Автор пісні порівнює Бога з найвидовищним і найгучнішим в його житті явищем потужна нестримна ріка. Він каже, що сила Божа більше і сильніша за будь-яку стихію. До речі, сьогодні ми будемо говорити з вами про те, що псалми ну, просто переповнені подібними порівняннями. І коли людина уявляє собі або бачить щось. Схоже на те, про що ми читали. Вона хоча б трохи, але все ж таки наближається до розуміння міці і потужності Бога. Великі частини Біблії написані саме в такому стилі. Ну, Наприклад, перший розділ книги Буття схоже на те, а які ще багато розділів книги Йова написано саме так, деякі розділи пророків Єремія, Ісаїя. Тобто, ми. Можемо зрозуміти, що навіть не в книгах поезії ми можемо зустрічати подібні, і я бачив, що в деяких перекладах самі перекладачі йдуть нам назустріч і виставляють ці тексти, наче як віршики. Так, так це велика допомога. Насправді І це добре, коли є саме таке видання, яке дозволяє відтінює, скажімо так, поезію стосовно книги буття і перших розділів досі ведуться дискусії: поезія це чи проза. Тому що якщо визнати перші вірші як поезію, скажімо так, з'являється можливість казати, що це не буквальний опис того, як і за скільки Бог творив світ, а це може бути навіть поетичне зображення того, що деякі люди можуть назвати навіть еволюцією. Тому зараз в цьому контексті ведеться досить багато дискусій. А от що стосовно Єремії і Саї, то ми можемо сказати, що там деякі уривки не поезія, проза, а все інше це дійсно поетичні пісні, послання, які пророки формували для того, щоб максимально емоційно, експресивно і при цьому точно донести Боже Слово. До речі, навіть у нас є в писанні ну, випадки, коли ми можемо побачити, як одна і та сама подія зображається. В стилі прози, і та сама подія зображається поетично. Наприклад, одна й та сама подія, коли ізраїльтяни переходили Червоне море, вони перейшли, а фараон і його військо теж спробували, і води закрились над ними, і вони загинули. І ми можемо знайти в книзі вихід в 14 розділі прозовий опис цього, і одразу кінець 14-го розділу опис цієї події. П'ятнадцятий розділ це вже пісня, і Мойсей співає фактично те саме, абсолютно те саме, але він і ізраїльський народ вони оспівують Господа, оспівують його визволення і оспівують його силу і ту перемогу, яку він дав. Ще одна причина, чому Бог вирішив зробити велику частину свого откровення у вигляді поезії. Ми маємо визнати, що поезія це завжди гарно. Це естетика, це краса. Бог прекрасний. Бог створив цей світ прекрасним. І поезія дозволяє нам не просто отримати якесь откровення від Бога, але також в тій формі, в якій Він задумав це зробити, отримати в якійсь мірі задоволення навіть, в тому числі естетичне, ну, від того наскільки прекрасна ця книга, як вона задумана. Наскільки вона внутрішньо скомпонована, я кажу не тільки про псалми, а внутрішню відповідність всієї книги, всієї Біблії. Ми можемо захоплюватися архітектурними спорудами, наскільки там продумані опори, наскільки там добрі оці переходи, наскільки все там прекрасно перетікає, переходить одне в інше, так само ми можемо говорити, що Біблія це ну, не архітектурна, а літературна споруда. Цілісна, яка стоїть на своїх опорах, яка спрямовує нас вгору, і яка от, головна її ціль вказує нам на Христа. Mm -hmm. І будь-яка книга Біблії це робить, і очевидно, що книга Псалмів, mm -hmm. її задача, її призначення насправді прикрасити Біблію, її задача. Прикрасити в якійсь мірі навіть і наші молитви, і наше ну, життя, слідування за Богом і захоплюватися Богом. Це нормально, тому що ми люди, ми творіння Боже, і ми створені з потребою шукати красиве. Мало хто буде шукати свідомо і вибирати некрасиве у своєму житті. Звісно, в когось більш розвинуте це почуття естетики, в когось менш розвинуте, але воно є у нас всіх. Чи можете ви згадати, який псалом вам сподобався більш за все? Чому? Який образ або аналогія виявилися вражаючими і потужними, настільки, що навіть сьогодні ви про це згадуєте? От таким чином, через подібні засоби автори хотіли донести до слухачів і читачів просту істину Бог сильніше за своє творіння яким би потужним і могутнім воно не виглядало. І ось цей могутній, сильний, нестримний Бог лагідно стукає в ваше серце і не примушує, очікує вашої відповіді. Та багато людей вважають, що Бог жорсткий і немилосердний. Книга псалмів відкриває нам дивовижний світ образів, паралелій і аналогій. Саме тут дійсно можна заблукати і розгубитися. Хоча деякі вчителі вважають, що окрім книги псалмів, варто ще читати і літературу, яка вчить читати книгу псалмів. Ось цікава була б думка Олега Павліщука. в першу чергу. Дійсно таких зараз довідників і комп'ютерних програм є дуже багато, деякі з них платні і дуже навіть дуже дорогі, і можливо, вони не треба всім. Разом з тим, база, яку би я рекомендував, це в першу чергу переклад Біблії, де дійсно псалми і вся поезія подані у вигляді віршовані, тобто де видні ці строфи. Також, по-друге, я би рекомендував звернути увагу на деякі коментарі. Мені дуже подобаються книги Стівена Лоусена. Поки що їх немає української мови. Будемо над цим працювати в цьому плані. Нам багато є над чим працювати. І в нього є тритомник по псалмам. Перший том це взагалі от вступ до цієї книги і опис загальний. А наступні два томи він дає деякий огляд по кожному із псалмів. Якісь із цих оглядів дуже яскраві і дуже сильні. Якісь читач зможе і захоче сам допрацювати і доробити, але це хороший інструмент Стівен Лоусен. Також є загальна книга, яка загальна для всієї біблії. Вона і називається Як читати Біблію та бачити всю її цінність, видана недавно українською мовою і ця книга допомагає нам. Якраз розрізняти жанри в Біблії і підходити до послання до Филимона як до листа, як до по факту боргової розписки, до псалмів підходити як до поезії, і там даються дуже хороші, дуже практичні поради стосовно того, яким чином ми можемо тлумачити святе письмо. Також що би я ще рекомендував, це запам'ятовувати псалми, вчити їх на пам'ять. Знову ж таки, в моїй молодості, сьогодні якась така година ностальгії. В мене в молодості була така велика традиція серед молодих хлопців. Зараз це пастори, проповідники. Ми змагалися на знання золотих віршів. Те, що ми називаємо золоті вірші. По черзі називали вголос кожен золотий вірш і посилання, де це написано. І ну, там були свої прийоми. Ми зрозуміли, що треба спочатку говорити загальновідомі, наприклад, Івана 3,16, а потім якісь рідкісні приберегти, на потім. І досить так це вправно деякі хлопці робили. І от я до цього часу зрозумів наступну річ: що краще вивчити один розділ, цілий розділ з Біблії, в якому 20 віршів підряд. Ніж вивчити 20 чи навіть більше віршиків з різних шматочків Біблії, розрізнених, розділених між собою. Тобто запам'ятовувати писання не по віршику, а більшими такими, принаймні абзацами чи цілими розділами. І от книга Псалмів нам в цьому може дуже сильно допомогти, тому що запам'ятовувати цю книгу. Це, по-перше, те, що буде впливати на нашу свідомість, на наш розум, це те, що допоможе нам роздумувати над книгою псалмів і Словом Божим повсякденно. Також це те, що дуже сильно збагатить нашу молитву, особливо тоді, коли немає слів для молитви, і коли не хочеться молитися, можна починати просто з псалма. І навіть тоді, коли біблії під рукою немає, чи світла немає, чи ще щось. Це слово, яке залишиться з нами в нашому серці, і це, це дуже також хороший навичок і дуже хороша річ. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. А як ви особисто ставитеся до того, щоб вчити тексти Біблії? Ну, наприклад, Ісус відповідав дияволу під час спокуси, цитуючи книгу повторення закону. Чи можете ви з впевненістю сказати, що дуже добре знаєте останню книгу Тори? Апостоли проповідували і відповідали всім, хто вимагав у них пояснень щодо нового вчення, цитуючи на пам'ять вірші. Зауважте, вони не користувалися симфонією в телефоні, вони не мали електронних пошукових систем, щоб цитувати Агея чи, наприклад, Захарію. Іноді ми пам'ятаємо лише частину якогось тексту, цитати, одну фразу або ключове слово, і за допомогою цього маленького ключика шукаємо основний текст цифрової біблії, який, наче крутиться десь в пам'яті, але ти не можеш згадати звідки він. Щоб пояснити людям добру звістку, перші християни мали пам'ятати все, про що говорили і проповідували. Ісус новин радить, нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст. А апостол Павло закликає Колосян: Слово Христове нехай перебуває в вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми, гімни, духовні пісні. Третій розділ. Ісая вірить, що одного разу від старенького дідуся до малого онука всі будуть вивчати Слово Боже і пам'ятати його. А я ось із ними умова моя, говорить Господь. Мій дух, який на тобі, та слова мої, що поклав я до уст твоїх, не уступлять вони з твоїх уст, і з уст нащадків твоїх, і з уст нащадків потомства Твого, говорить Господь, відтепер й аж навіки, Ісая 59 розділ. Але напевно крапку в цьому питанні ставить апостол Яків, який йде далі і говорить не лише про знання і згадування Слова Божого. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, а розгляне себе та й відійде. І зараз забуде, яка вона? А хто заглядає в закон досконалий, закон волі і в нім перебуває? Той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Яків перший розділ: скільки золотих віршів ви особисто знаєте, а скільки з них ви виконуєте або подумки досліджуєте і втілюєте в життя. Ми вже говорили про те, що псалми написані образною мовою, здебільшого, і звісно, що це. Полегшує наше сприйняття, тому що змальовує картини, але разом із цим викликає проблему з тлумаченням, яких помилок потрібно уникати, щоб позбавитись від хибного тлумачення образів в псалмах. Мабуть, книга псалмів найбагатша на різні образи порівняно з іншими книгами. І якщо ми на мить задумаємось, наскільки сам Бог різноманітно представлений в цих розділах, в цих піснях, Бог названий, що він є щит. Бог фортеця, він скеля, він грозова хмара, він пастель, він воїн, він лучник, він той, хто їде на колісниці, він цар і багато, багато, багато інших образів. Але якщо ми ну, не уділимо час і не познайомимося з культурою того часу, з історією, в яких ці образи створювалися, ми можемо пропустити значну частину цього Божого об'явлення. По-перше, що таке літературний образ? Це те, що спонукає нас уявити якусь картинку. Все, літературний образ це те, що не дає нам якісь абстрактні знання, а це те, що буквально створює, ну, наче, комікс в нашій голові перед нашими уявними очима. Ми можемо взяти той самий псалом 22, де говориться про те, що Господь мій пастир. І очевидно, що для того, щоб зрозуміти, який Бог, який Він пастир, добре чи поганий, Псалмі не написано нічого, ніякої оцінки не дається. Нам треба, очевидно, порівнювати цей псалом і Бога не з пастухами, яких ми знаємо, які тут живуть. Які корів палками б'ють, гонять, і оце все. А з тими пастухами, які жили і досі живуть на Близькому Сході, один доктор богослов'я займався тим, що проводив тури в Ізраїлі, і він сам пояснював в автобусі там, на місцях, якихось все розказував. І от одного разу в дорозі, коли він розказував, що ізраїльські пастухи ведуть овець за собою, що пастух завжди йде попереду, а вівці йдуть за ним, в овець не дуже добрий зір, і тому треба їх час від часу окликувати. Вони чують голос пастуха, вони до нього звикають, вони його розпізнають дуже добре, і вони на цей голос йдуть. В цей самий час пасажири, ці туристи, показали йому, що на околиці вівці йдуть, а їх підганяє чоловік. Цей екскурсовод і доктор Богослов'я настільки був вражений тим, що він побачив, що він затребував, щоб негайно зупинили автобус з кондиціонером. Він виходить з автобуса, йде в цю спеку, підходить до цього чоловіка, щось із ним говорить, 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 повертається в автобус, посміхається, каже, це не пастух, це м'ясник. І він заганяє овець на скотобійню. Ось такі от нюанси, культурні моменти, вони дозволяють нам насправді ну, зрозуміти і побачити силу образів от цієї книги. Саме тому є, до речі, якщо от ще щось рекомендувати, є біблійний культурно-історичний коментар під редакцією Кінера. І цей коментар він не стільки дає якісь богословські висновки. Скільки оточує біблійний текст різними історичними відомостями, археологічними відкриттями, культурними якимись аспектами, моментами, і це все допомагає читачеві за допомогою цього довідника не просто взяти готові вже висновки, як дуже часто це в коментарях буває, а взяти ці матеріали ще раз подивитися біблійний уривок і таким чином зробити ці висновки самому. Тому ось дуже важливо, дуже важливо розуміти, що є дві проблеми в тлумаченні Біблії, мені здається, перше, там, де писання говорить буквально, ми вживаємо алегорії. І друге, там, де писання вживає образи, метафори, ми починаємо це тлумачити буквально. І одне, і друге насправді створює великі проблеми, великі різночитання, дискусії на рівному місці, що взагалі робити можливо і не потрібно. Часто, коли згадують Бога як пастиря, то цитують відомий 23 й або 22 й псалом. Та, попри загальну традицію, я хотів би подивитися на ще один менш відомий: 78 78-й псалом. Цікаво те, що перед цим псалмом ми читаємо довгу на 72 вірші пісню про великого пастиря єврейського народу Давида, який пас Божу Атару. А ось наступний наш 78-й псалом говорить про вівці, з якими все дуже і дуже погано. Вірогідно, псалом був написаний в той час, коли на зруйнував Єрусалим і храм, увів людей у полон і змусив жити довгий час у приниженні серед поган. Ось, власне, і сам псалом, псалом Асафів. Боже, погано ввійшли до спадку Твого, знечистили храм Твій святий, Єрусалим на руїни змінили. Рабів Твоїх трупи вони віддали на поживу для птаства небесного, тіло Твоїх богобійних, звірині, земній. Вони розливали їхню кров немов воду в околицях Єрусалиму, і не було погребальників. Ми стали за ганьбу для наших сусідів за наругу та посміх для наших околиць, аж доки, о Господи, гніватись будеш назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь, вилий свій гнів на людей, що тебе не пізнали, і на царства, що ймення Твого не кличуть. Бо вони з'їли Якова, а мешкання його опустошили. Не пам'ятай гріхів предків нам, нехай попередить нас скоро Твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже, нашого спасіння, ради слави ймення Твого, і збережи нас, і прости наші гріхи ради ймення свого, чого будуть казати погани, де їхній Бог. Нехай в наших очах, між народами, стане відомою помства за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай перед лице Твоє дійде стогін в'язня, з великістю сили рамена Твого збережи на смерть пророкованих. а нашим сусідам верни на налони їхнє, їхню наругу, якою тебе зневажали, о Господи. А ми твій народ і отара твого пасовиська будемо дякувати тобі вічно, будемо оповідати про славу Твою з роду в рід. Важливо, що цей псалом складається з двох рівних і важливих частин: з першого по шостий вірш, де автор асаф розповідає, наскільки стало все дуже погано. Якщо порівнювати з попереднім псалмом, то взагалі надії немає від слова зовсім. І ось сьомий вірш це апогей всього роздуму. Бо вони з'їли Якова, а мешкання його опустошили. Все, це фініш. Це фініш будь-якої державності і сили, з'їли і спустошили. Але друга частина псалма складається зі звернення і благання до Бога. Виявляється, друзі, для того, щоб сказати все те, що ми потім читаємо з 8 по 13 вірші, треба вдаритися о самісіньке дно життя, на собі відчути жахи першої частини: війну, руйнування, окупацію. Коли читаєш цей псалом, то складається враження, що комунікація між Богом і його народом порушена. Але через чию провину. Бог не чує, чи ми не бажали раніше з ним мати спілкування. І євреї це помітили лише тоді, коли побачили тіла і кров, коли стали ганьбою і об'єктом наруги. Коли вони грішили і зраджували Богові, комунікації вже не було. Але тоді вона була їм не потрібна. І ось зараз, коли вони чергою стоять на фільтраційних блокпостах вавілонян, як полонені, як люди другого сорту, вони це усвідомили. Але Бог не відкинув їх як тенгідне цуценя. Особливої уваги заслуговує останній вірш А ми твій народ і отара твого пасовиська. Будемо дякувати тобі вічно, будемо оповідати про славу твою зроду в рід. Який різкий перехід від нас з'їли до покоління, будуть дякувати вічно? Євреї покладають свою надію на великого пастиря, який не скривдить і не полишить. І коли будь-яка надія знищена, у Бога є план по відновленню всього втраченого. Але залишається питання, чому саме Бог має допомагати тим, хто згадує лише про його пастирство у важкі часи. Цікаво, але саме про це говорить вже 80-й або 79-й псалом, який розпочинається словами Пастирю Ізраїлю. Вам цікаво? Тоді я залишаю вас разом з цією дивовижною книгою і бажаю вам знайти в ній щось важливе і для вашого життя. А наш час вже вийшов. З вами його провели Ростислав Бабенко, Олександр Чмут і Олег Павліщук. Почуємось. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви станете нашою підтримкою. Якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться інформацією про нього у своїх соцмережах, а також залиште побажання і відгуки у спеціальній формі в описі або ж на платформі, де ви слухаєте цей епізод.